Друзі, всім привіт! Ну це Сергій, як завжди. Такий малесенький апдейт. Ну так, е, колихало трішки мою систему, зробив I C P, КХ під, е, карбонатка підскочила, купив таку сіль, яка е, з нульом карбонатки і кальцію, спробую підігнати. Ну а так, е, ікра ще не відновилася. Ну, потрошку все відновлюється. Коротше, дивіться, ось потихеньку ростуть шаліси, чаліси мої. От, е, така обстанова. Ну, трішки підігнав усі показники. Оце новічок у нас такий. Поповнення суперська бімба. Жовто-блакитний чаліс. От, і отут такий острівок у мене чалісів, дві відновочки. Дивіться, так знизу і зверху. Коротше, ну, щасливий. Дуже кльово виглядає все так, фарби просто бомба. Не віддає все, не передає камера усі кольори. Але отак от. Так що, друзі, отак буду спробувати тепер займатися оцією сіллю, знижати карбонатку, підганяти параметри. Ну, а так я не знаю, таке, якщо рахувати цей підгон параметрів, всяких покупати там цинк, оці, а, то все, звісно, не знаю, так воно задорого. Коли інколи так думаєш, що, блін, да ну його нафіг, виживе, да виживе, куплю краще новий, бо починаєш підганяти оці параметри до ідеальних, ну так, задорого все це. Тому так, I C P робити це вже так неприємно. А тут ще підганяти все, ну таке дороге, дороге задоволення. Так що так стараюся, намагаюся знайти такий баланс, щоб так ні, не, не треба було багато чого робити, але плюс-мінус, щоб трималося все. Ну отак. Друзі, ну це все на сьогодні. Всім хороших вихідних. Па-па, до наступної неділі.